Черговий пожежний автомобіль від волонтерів громадської організації «УНІА» допомагатиме рятувати життя та майно мешканців Юрковецької громади у випадку пожежі або іншої незвичайної ситуації. Буковинські волонтери та німецькі благодійники громади Хейденрод передали пожежний автомобіль Юрківецькій громаді. Це ще один приклад того, як співпраця між громадами та волонтерськими організаціями може принести позитивний результат для всіх. На врученні автомобіля також були присутні священники, які освятили транспортний засіб та подякували за допомогу німецьким благодійникам.
Наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благословляється і освячується автомобіль, це окроплення водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль, це окроплення водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль, це окроплення водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Премудрість, Христа Богородиця, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня над тобою зійшла, радій нині і
Ти смерть подолав.
і тим, що у гробах життя дарував.
Німецькому народові
Wir bedanken dem deutschen Volk
за велику допомогу для задля перемоги над російським фашизмом.
für große Hilfe für den Sieg über den Russen.
Для нас дуже це важливо.
Für uns ist das sehr wichtig.
Ми знову знайшли для себе друзів,
Wir haben neue Freunde gefunden,
котрі нам допомагають у цій нерівній боротьбі.
die uns in diesem Kampf helfen.
Москва є вона є сильною,
Äh, Moskau ist sehr stark,
але ми з Богом, ми з Європою і з іншими країнами світу, котрі нам допомагають перемогти оцю московську нечисть.
aber wir sind mit Gott, mit Europa, mit verschiedenen äh, Ländern der Welt, die uns äh, siegen helfen.
Дякую вам за поміч, дякую, що ви знайшли таких друзів.
Danken äh, Ihnen für diese Hilfe, für diese Freunde, die ihr gefunden habt.
Через них ви розумієте нашу біль, наші страждання.
Durch diese Freunde versteht ihr diese Leiden.
І ми дякуємо Богові, що Господь Бог вас благословляє нам допомогти.
Und wir danken dem Gott, dass äh, ihr uns helfen könnt.
Ми віримо в нашу перемогу.
Wir, wir äh, sehen uns unser Sieg vorwärts.
Це велика ціна буде нашої перемоги.
Das ist der größte Preis unseres Sieges.
Це будуть сотні наших тисяч убитих солдатів
Das äh, werden hunderttausend unserer Militär und auch Bevölkerung, unsere Bevölkerung.
і мирних жителів. Але ви своєю поміччю зменшуєте кількість загиблих наших воїнів і наших людей.
Aber mit dieser Hilfe äh, wird es leichter.
Дякую вам, дякуємо німецькому народові.
Wir bedanken euch im deutschen Volk und zusammen.
І, і разом до перемоги.
Нашим священникам нашої української церкви,
Ich bedanke unsere Pastoren.
що вони завжди разом з нашою армією
Sie sind immer zusammen mit unserer Armee
і допомагають нам і нашому народу перемогти російських агресорів.
und helfen unserem Volk, äh, den Sieg zu gewinnen.
Я хотів би подякувати голові громади Хайденроду особисто Фолькеру.
Äh, ich danke sehr persönlich äh, Volker Diefenbach.
На жаль, його сьогодні з нами нема, бо в нього сьогодні справи в Німеччині.
Leider ist es nicht da, er hat äh, andere Sachen in Deutschland.
Але я думаю, що його заступник Єнс, Ніколас, е, Матіас передадуть наші теплі слова
Aber Jens, Nikolas und Matthias äh, sagen äh, zu Volker unsere warmen Worte
і подякують своїй громаді Хайденрод
und bedanken der Gemeinde vom ukrainischen Volk.
від українського народу.
Я, в свою чергу, Я, в свою чергу, як голова громади, хочу подякувати від усієї Юрківецької громади,
Äh, Vitali als Leiter der Gemeinde Jurkivci will auch äh, Sie bedanken,
насамперед всечесним отцям
auch den Pastor
і е, громаді Хайденрод,
und der Gemeinde Heidenrod
а також громадській організації «Унія», особисто Олександру, Ользі, Сергію, всім членам цієї організації, хто, хто приклав зусилля
und auch Unia, also Alexander, Olga, die Mitglieder dieser Organisation sind, die Mühe geben,
для того, для того, щоб цей потрібний нашій громаді автомобіль служив на користь людям.
um dieses Auto für die Leute im äh, Alltag war.
Дякую. А також хотів сказати, е, обов'язково згадати Івана Маляра, який особисто приганяв цей автомобіль.
Danke sehr. Und auch Ivan Maler war auch
Дякую ще раз.
Auch ich freue mich, dass wir euch hier helfen können mit den Feuerwehrfahrzeugen
радий, що ми можемо вам допомогти цьому.
und wir die Hilfe der Feuerwehr geben können. Ich bin nämlich selbst Feuerwehrmann in Heidenrod.
Він також пожежником у Гайденрад, тому це дуже важливо для нього.
Und ich wünsche vor allem dann immer sichere Fahrt zum Einsatz
А я бажаю е, гарного, гарних поїздок.
und dass die Kolleginnen und Kollegen immer wieder sicher nach Hause und gesund nach Hause kehren.
Для того, щоб ми повернулися колеги всі, ті, які займаються цією справою, благополучно повернулися додому. Дякую. Дякую.